Доброго дня, шановні жителі Львівської області, міста Львова. Змушений звернутися до вас і пояснити ситуацію, в якій зараз опинилася ПАТ «Lvivoblenergo» як електропостачальна компанія. Довожу до вашого відома, що о сьомій годині ранку вчора, двадцять дев'ятого листопада, компанією було отримано розпорядження управляючої структури, оперативної управляючої структури Західної енергосистеми НЕК «Укренерго» про введення в дію графіків обмежень по потужності і споживанню споживачів. Такі графіки по товариству і по області були введені, вони регламентуються договірними відносинами між нами і споживачем, але через дві години, о дев'ятій годині, була отримана команда від НЕК «Укрен-, від Західної енергосистеми НЕК «Укренерго» на введення графіків аварійних вимкнень. Графіки аварійних вимкнень вводяться згідно інструкції за командою вищестоящої керівної оперативної структури для збереження, для збереження цілісності енергетичної системи. Ми це завдання змушені виконувати на протязі короткотривалого часу по завданню, як я вже сказав, диспетчера Західної енергосистеми. Вчора, двадцять дев'ятого листопада, такі обмеження були введені на потужність сімдесят п'ять мегаватт. Ми змушені були і виконали завдання Західної енергосистеми і е, отримали команду на відміну цих графіків о десятій годині, двадцять хвилин. Зранку сьогодні о сьомій годині сорок хвилин нами було отримано завдання західної, диспетчера Західної енергосистеми на введення графіків аварійних вимкнень по шести чергах. Це є порядка е, сімдесяти семи — сімдесяти восьми мегаватт. Нами таке завдання було виконано, але о десятій тридцять було отримано завдання на введення всіх десяти черг графіків аварійних вимкнень. Графіки аварійних вимкнень мають десять черг і е, були введені в повному обсязі. Ми розуміємо ситуацію, в якій опинилися ми і в якій опинилися споживачі, але збереження цілісності енергосистеми України є національним завданням і воно спрямоване на е, виконання загальнодержавних завдань. Я розумію, що в державі створилася надзвичайна ситуація, яка пов'язана як з виходом з відділенням від системи блока потужністю тисячу мегаватт на Запорізькій атомній станції, так і з важкою ситуацією на електростанціях по поставку туди вугілля. Про інші причини я не знаю, тому що офіційна інформація для нас, яка отримана, це є вихід від від'єднання від системи енергоблока на Запорізькій атомній станції потужністю тисячу мегаватт і важка ситуація з постачанням палива на теплові електростанції.
На жаль, я не можу сказати, доки будуть діяти ці графіки. Я такої інформації не маю, ми просто виконуємо оперативне розпорядження вищестоящого диспетчера. Користуючись моментом, я би хотів звернутися до громадян, до наших жителів, до наших клієнтів. Звичайно, вибачитися за ситуацію, за ту ситуацію, яка виникла, але вона залежить, на жаль, від багатьох інших чинників державного значення, і попросити про певні превентивні заходи, які, яких би слід було дотримуватись в такій ситуації. Перше, якщо виникають проблеми особливого характеру, пов'язані, наприклад, з операцією, чи з пожежею, чи з якимись іншими екстраординарними випадками, звертатися в наш кол-центр по всіх телефонах, які є розміщені як на нашому сайті, так і в засобах масової інформації, і повідомляти нас про ці причини. Друге. Звичайно, менше, особливо це стосується жителів багатоповерхових будинків, будьте обережні з ліфтами. Старайтеся ліфтами в такий час не користуватися, тому що відключення електроенергії відбувається по команді, без попередження, і можлива ситуація, що люди можуть застрягнути в ліфтах, особливо з дітьми. Якщо така ситуація виникає, треба звертатися або в той же кол-центр, повідомляти нас про це, і ми якимись своїми оперативними шляхами короткочасно будемо цих споживачів включати, щоб людей з ліфтів вивести. Но я прошу всіх старатися ліфтами не користуватися. Наступне, я прошу і звертаюся до всіх з просьбою не включати в електромережу багато приладів електроопалювальних. Це дуже перевантажує нашу мережу і спонукає до введення таких графіків. Ставтеся з розумінням до ситуації, яка виникла. Якщо в нас буде виникати якась інша оперативна інформація, яку слід довести до громадян, ми це негайно зробимо як напряму, так і через наш відділ корпоративних зв'язків, а також розміщенням інформації на сайті. Доки це протриває, я сказати не можу, бо це залежить від загальної ситуації в державі і в енергосистемі. Ще хотілося сказати, що нами отримано завдання вищестоящого оперативного керівника від західної енергосистеми на підготовку до введення графіків спецгав. Це такий особливий вид графіків, який спрямований на збереження цілості, цілісності енергосистеми України в цілому, в тому випадку, якщо ефективність графіків аварійних вимкнень буде недостатньою. В чому різниця між цими графіками? Різниця в цьому, між цими графіками полягає в тому, що спецгави, вони Вводяться з живлячих підстанцій. Можуть вводитися на вищих класах напруг на тридцять п'ять і сто десять кіловольт. Введення спецгавів, спецгав не залежить від того, який споживач в той час отримує електроенергію. Вони вводяться для спасіння енергосистеми держави. Такі графіки можуть бути введені, ми готуємося до їх введення, ми оце, про це отримали завдання. Але поки що введені тільки графіки аварійних вимкнень, які зараз нами виконуються. Ми зобов'язані їх виконати згідно регламенту та інструкції. Інструкція називається про застосування графіків обмежень, графіків обмежень. Якщо ж будуть введені все-таки спецгави, або якщо е, виникають е, екстраординарні е, ситуації, я хочу сказати, що для тих споживачів, які мають особливий цикл е, по електроспоживанню, або це лікувальні заклади, або операційні, хочу повідомити, що всі вони повинні мати автономні джерела живлення. І я звертаюся до всіх, щоб вони пере-, щоб споживачі, які мають ці автономні джерела живлення, їх перевірили, привели в працездатний стан і були готовими до включення в разі повного погашення споживачів, які можуть виникнути. Тому що ситуація, я так розумію, в державі є надзвичайною. Загальний плановий обсяг, який заведений під графіки аварійних вимкнень по десяти чергах, який буде застосовуватися на сьогоднішній день, складає сто сімдесят вісім мегаватт. Є шість умов введення графіків аварійних вимкнень. До цих умов належить несподіване виникнення аварійного дефіциту потужності та зниження частоти електричного струму нижче рівня сорок дев'ять і шість десятих герца в режимі відокремленої роботи об'єднаної енергосистеми України з енергооб'єднанням С Н Д та Балтії. Порушення узгодженого графіка перетоків електроенергії з енергооб'єднанням країн С Н Д та Балтії у режимі паралельної роботи об'єднаної енергосистеми України або її окремої частини. Порушення режимів граничних перетоків або недопустимого перевантаження устаткування, зниження рівня напруги в контрольних точках. Необхідності запобігання порушенням гранично допустимих режимів роботи гідроелектростанцій та водосховищ України. Ну, такі є основні з умов введення графіків аварійних вимкнень. За яких умов ці графіки введені, я не знаю. Напевно, по першій умові – це виникнення аварійного дефіциту потужності. Графіки аварійних вимкнень не є віяловими графіками. Ми не застосовуємо віялових графіків вимкнень. Ми застосовуємо суто аварійні вимкнення, графіки аварійних вимкнень, які вводяться за розпорядженням вищестоящого оперативного керівництва.